Слава Україні!
Героям слава!
Чую, Херсон. Друзі, я буквально декілька слів. Ви знаєте, ну ви бачите, що сьогоднішній захід відбувається в дещо незвичному форматі. Можливо, хтось з вас скаже, що якось дуже скромненько. Але ви знаєте, ми порадились з громадськістю. І громадськість нас просила про одне: жодної копійчини місцевого бюджету на день народження не витрачати. Краще ми потратимо гроші на допомогу нашим військовим, на допомогу біженцям. Ви знаєте, я вважаю, що це вірно. Це дійсно громадянський поступок. Я бачу, як всі ви, як волонтери міста Херсона, збирають ці гроші, допомагають нашим Збройним силам, лікарням, біженцям, по великому рахунку всій Україні. Але навіть такі буремні часи, як зараз, ми повинні знаходити час для радості. Ми повинні підтримувати один одного. Ми повинні виходити на площі, на вулиці, показувати, як нас багато, що ми всі разом, що ми об'єднані одною метою, одною ціллю – жити в сильній, незалежній, квітучій Україні. Щоб ми були свободними, щоб ми самі панували в своїй хаті, а щоб ніхто з-за кордону, ніяка Росія не приходила і не казала, як нам жити, і більш того, як нам називати свою батьківщину. Ви знаєте, історія нашого міста, вона така прекрасна. Місто будували дуже багато національностей. Це були і вірмени, і греки, і армяне, і французи, і євреї, і росіяни, і українці. Нас дуже багато. Всі ми різні. Але нас єднає любов до нашого прекрасного міста. Нас єднає бажання побудувати гарну державу. І головне, всі ми готові боронити нашу державу зброєю в руках. Сьогодні минає, перевертаємо ще одну сторінку нашої історії нашого міста. Ви знаєте, я хочу ще казати, щоб наступні сторінки, навіть не сторінки, щоб кожного дня у нас з кожним днем все було ще більше радості, було впевненості в нашому майбутньому. Бо нас попереду чекають тільки перемоги. Слава Херсону! Слава Україні!
Героям слава!
Слава! З днем народження, Херсон! Херсон – це всі ми. Всі ми тут стоїмо, це ми Херсон. Тому, вітаючи з днем народження Херсон, бажаючи всім нам здоров'я, щастя, миру і спокою. Ви знаєте, передаючи вітання від голови Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Путілова, від себе особисто, від Херсонської міської ради, я хочу ще побажати нам, знаєте чого? Вірності і єдності.
Ми повинні вірити один в одного, в те, що ми тут стоїмо за Херсон, за Україну. Ми не можемо допустити жодних сепаратистських мітингів в Херсоні, правда? Ми повинні об'єднатися навколо того, щоб допомагати нашій армії, правда? Тому, якщо ми це все виконаємо, ніякий Путлер, ніякі ла-ла-ла сюди не прийдуть. Я сподіваюся на нашу мудрість, на нашу спокійливість і стабільність. Слава Херсону! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, дякуємо вам за вітання. Наші